Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Пропоную почати нашу з вами співпрацю. Сподіваюсь, ви мене підтримуєте в цьому. Слава Україні! І нагадую, вода Трускавецька, шановні, не забувайте, Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація звучить на правах реклами. Що відбувається зараз в світі, а і навколо України? Одразу три країни оголосили про пакети допомоги Україні. Сполучені Штати, Німеччина і Велика Британія. Пакети серйозні, з ракетами і дороговартісними системами протиповітряної оборони. І що особливо важливо для розуміння надійності партнерів, коли допомога йде попри спалах війни на Близькому Сході. Ну, взагалі, міцність і стабільність намірів і перевіряється за таких обставин і в таких ситуаціях. Думаю, що і країни-партнери все чітко зрозуміли. На цивілізацію йде така фронтальна атака, і не можна відступати на жодній ділянці фронту, бо прорив, не дай Боже, в обороні, ну, є просто неприпустимим. Якщо треба, справді, зчепивши зуби, сконцентрувавшись, нарощувати виробництво і завдавати ворогу ударів для досягнення головної мети. В нашому випадку, звісно, це видворення окупантів із захоплених українських земель і територій. Тож, громадяни великої України, без паніки, коаліція працює, ми переможемо сильного, підступного і цинічного ворога, який вдерся у нашу з вами хату. Але маємо сконцентруватись на тому, що можемо робити власними силами, і це немало. Заради цього, власне, я і запросив зараз до розмови Сергія Притулу. Сергій Притула, волонтер, засновник фонду Притули. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю навзаєм.
Щоб, щоб говорити про оголошений великий збір, підсумуємо результати попередніх великих зборів. Так, наскільки вони виявилися вдалими?
Та, в принципі, будь-який збір, який розпочато і завершено, досягнуто мети, можна вважати е, успішним. І, в принципі, я не пам'ятаю якихось неуспішних зборів. Будь-яка номенклатура, яка була закуплена завдяки неймовірній е, там силі єднання е, українців всередині країни, в бізнесів, малих, середніх, великих, друзів України за меж нашої держави, які нас підтримують. Все, що пішло на фронт, все допомагає в той чи інший спосіб пришвидшувати перемогу і зберігати життя наших військових.
Я знаю, що імпровізацією ви не займаєтеся. Все, що йде на фронт, це результат співпраці з, з військовими і Збройними силами України. Це означає, що військові цього потребують зараз. А що, на що буде спрямовано а, великий збір, який вже, а, ну, вже фактично проголошено і вже а, відбувається в реальному часі?
Зараз ми збираємо спільно з Сергієм Стерненком та Ігорем Лаченковим, збираємо сто сімдесят п'ять мільйонів гривень для того, щоб придбати сто БПЛА «Камікадзе» українського виробництва з чудовими технічними характеристиками, з дистанцією льоту до вісімсот кілометрів і з корисним навантаженням тридцять кілограмів. А це номенклатура, яка пройшла не тільки випробування, а вже має успішні е, історії застосування нашими військовими. І, зокрема, після консультації зі спеціалістами з е, профільних підрозділів е, ес ес о та це ес о А ес бе у, е, нами було прийнято рішення про проведення цього мегазбору, позаяк е, е, подібними дронами ми маємо можливість відповідати е, нашим ворогам. І, як показує практика останнього року, е, цього року, двадцять третього, е, це дуже е, такі дошкульні удари, які отримують наші вороги, незалежно чи це відбувається по військових об'єктах е, на тимчасово окупованій території, чи це відбувається десь, можливо, там, де на появу невідомих дронів не чекають за поребриком. Адже і військові аеродроми, і об'єкти критичної інфраструктури, і нафтопереробні комплекси – це все є зрозумілі законні цілі, по яких мають працювати наші сили оборони. А дронів має бути більше, вони мають застосовуватися на усіх ділянках фронту, і вони мають бути застосовані також вглиб території, які поки що тимчасово окуповані, або ж, ну, ще раз кажу, хочеться бажати доброго ранку чи доброї ночі вже і на території Російської Федерації. Тому е, ми будемо передавати вище згаданим структурам Сил оборони на ес ес о і на ес ес о А е, ці дрони, які, на які зараз триває збір. Станом на цей момент ми можемо констатувати, що на шістдесят вісім дронів ми вже зібрали, і у нас фактично є ще сьогодні цілий вечір і завтра е, вся доба для того, щоб дозбирати і, може, навіть класика жанру переназбирати, е, тому що зазвичай українці і люди, які підтримують нас з-за кордону, ми їм кажемо, там треба стільки, вони завжди зроблять так, що нехай хоч трошки, але перевиконати план. Збираємо на десять тралів, врешті оплатили чотирнадцять. Збирали на, там, не знаю, на, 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 на три байрактара, зібрали на, на чотири і, і тому подібне.
Перевиконати план, це, це гарно, гарно. сімсот кілометрів – дуже непоганий радіус дії, там можна подивитися. А вісімсот, вісімсот, вісімсот кілометрів.
вісімсот.
Якщо не військова таємниця, можливо повідомити і яка маса бойової частини таких дронів?
БПЛА «Морок» здатен нести на цю дистанцію тридцять кілограмів корисного навантаження.
тридцять.
Це теж та, приємна вага.
Я... Як гарно звучить. А тридцять кілограмів при, на, приємного <laughs> навантаження. Тобто вибухівки, яка буде летіти на голови окупантам. А чому саме сто сімдесят п'ять БПЛА ви визначили як потрібну цифру на цей збір?
Ми, перепрошую, ми визначили сто БПЛА, а просто їхня вартість сумарна сто сімдесят п'ять милини гривни. Ринок в Україні, він бурхливо розвивається, і зараз, там, умовно кажучи, ми вже дешевше купуємо дрони з такими Т Т Х, ніж це коштувало рік тому.
Зрозуміло.
Конкуренція в цьому сегменті працює максимально корисно, тому що дронів стає більше, виробників стає більше, якість окей, а ціна трошечки вже поступово зменшується, що, звичайно, не може не тішити волонтерське середовище, тому що наші бюджети не бездонні.
Ну і це ж, пане Сергію, це ж і інвестиції, власне, в, в компанії, які виробляють ці дрони. Коли ми говоримо про українську зброю, ось, власне кажучи, це ж і інвестиції саме в цей сектор. Це ж важливо.
Очевидно, і чим далі, тим цікавіше, тому що тільки за останні півтора тижні, здається, я мав дві зустрічі, одну у Львові, одну у нас в офісі тут на фонді з представниками фондів, які були створені і наповнені коштами для інвестицій в український мілтек. Тобто стартапи, ар енд ді, все, що стосується вже і ті компанії, які, в принципі, вже працюють на ринку стабільно, але потребують певних інвестицій для розширення виробництв, все це стає дуже цікавим не тільки для внутрішнього, але й для зовнішнього інвестора. І очевидним є той факт, що все, що дуже добре зарекомендує себе на полі бою в Україні сьогодні, завтра буде мати попит по всьому світу. А так це траплялося з байрактарами, коли вони показали там високий рівень ефективності застосування після повномасштабного вторгнення. Особливо я пам'ятаю, як всі зійшли з розуму, коли байрактари змогли відпрацювати по надводній цілі, причому катер тоді йшов на ходу і був уражений. Тоді вишикувалась черга до компанії «Байкар Макіна». Я думаю, що компанія, яка виробляє «Хаймарси», забезпечена замовленнями від Міністерства оборони різних країн на, на десять років вперед. І те саме стосується інновацій в оборонному виробництві. Тобто Україна зараз дійсно дуже активно рухається вперед в розробці усього, Ну, всього, що не потребує безпосередньої участі людини в процесі. Мова ж йде не тільки про БПЛА «Камікадзе», про які ми зараз говоримо. БПЛА, вони, в принципі, різноманітні виробляються у нас і для розвідки, і на невелику дистанцію льоту, і на тактичну глибину. Це еф пі ві-дрони також, які дуже, дуже цікаві зараз є розробки в Україні по лінії еф пі ві. Не хочеться спойлерити зайвий раз, але ми там приглядаємося зараз до деяких технічних рішень по еф пі ві. І я дуже сподіваюся, що ці рішення дадуть нам знову-таки певні переваги над ворогом, тому що класика там цих перегонів військових полягає в тому, що ми швидше знаходимо якісь цікаві технічні рішення, застосовуємо їх, але там за місяців три-чотири ворог починає розуміти, як працюють наші технології, і завдяки там суттєво вищим бюджетам, які вони витрачають на оборонку, наздоганяє нас у цьому процесі, і нам треба вигадувати щось нове, нове, нове. Так само зараз розвивається ринок рухомих платформ мобільних для, ну там, де ставиться турель під крупнокаліберний кулемет, тобто для дистанційного ведення бою. Плюс у нас дійсно флот морських дронів активно розбудовується, і є ще деякі новинки, які поки не, не будуть застосовані і неефективно не попрацюють, про них поки що розказувати не хочеться.
Але добре, та, що є ця інтрига. А коли ви говорите про інвестиції, йдеться про те, що гроші можуть зайти в Україну з-за кордону в українські компанії?
Саме так і є, і вони вже заходять. Тобто зустріч з представником інвестиційного фонду, яка була минулого тижня, вже були названі певні компанії і ряд сум, включно до одного мільйона доларів, які вже були проінвестовані в ті чи інші українські компанії. Звичайно, що там для глобального ринку ну, озброєнь один мільйон доларів – це, ну, в принципі, не гроші, але якщо ми говоримо про українські компанії, які знаходяться на стадії розвитку і яким потрібні там вільні оборотні кошти для того, щоб запустити, ну, там, конвеєрне виробництво, перейти з гаражового, то це феноменальна сума, яку в Україні внутрішні інвестори не завжди спроможні виділити. Тому мені дуже подобається, як це все рухається. Головне, що відбулося, це подолано певний страх, подолано певний бар'єр недовіри один до одного з боку інвесторів до бізнесу і з боку бізнесу до інвесторів. А український бізнес, який роками жив в парадигмі того, що запустивши інвестора, у тебе завтра можуть рейдернути твою компанію, дуже обережно ставиться до потенційних партнерів в контексті інвестицій. А закордонні інвестори е, зазвичай боялися інвестувати в українські там технології е, because of corruption і, і багато інших причин. Зараз крига скресла, і я переконаний, що Україна е, навіть не те, що там після війни, а ще впродовж війни стане одним з лідерів інновацій в військових розробках.
Мрії можна здійснювати, і це ж ми чули цю дискусію таку, чи взагалі можуть іноземні інвестиції заходити в країну під час війни. Можуть, шановні, можуть. Пане Сергію, і можливо, знаєте, я не обмовився, коли сказав, що фонд збирає на сто сімдесят п'ять е, дронів. Можливо, доженемо цю цифру до ста сімдесяти п'яти, от звіримо, звіримо потім цифри. А зараз, я думаю, варто нагадати всім, хто бажає скинути на голови окупантів в кожному випадку щонайменше по тридцять кілограмів вибухівки, яким, яким чином це найкраще зробити?
А, дуже просто забийте в гуглі «можем повторить» або заходьте, ну ми так акцію назвали, так щоб трошечки потролити русню, бо дуже ж вони обіцяли всьому світу, що щось там вони можуть повторити. Ну а ми, ми от якраз і повторюємо, тому що е, ми поставили свідомо на десяте жовтня цей мегазбір в знак подяки і шани українцям, які десятого жовтня двадцять другого року під час е, жахливого ракетного обстрілу всієї країни скерували свою лють в корисне русло. Тоді ми з Сергієм Стерненком зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень за півтори доби, фактично, в рамках збору на помсту. І зараз ми, ну, такий у нас ремейк цього збору відбувається на сто безпілотників. І зайдіть на ресурси Ігоря Лаченкова, Лачен пише, чи Сергія Стерненка, чи на мої офіційні сторінки в соцмережах. Там є вся інформація, там є всі рахунки. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви долучитеся до цього збору, тому що, ну, реально це те, чим ми можемо відповідати росіянам на їхні ракетні обстріли. Оскільки Захід нам ракет, щоб бити по російській території, не дасть, то ми маємо знаходити якісь шляхи виходу з ситуації. І як показують останні місяці, там серпень, вересень були просто прекрасні в контексті застосування українських Б П Л А з квитком в один бік. Це вже не історія, коли там запускається один чи два літачки. Це вже комбіновані запуски, це коли кілька видів одночасно вилітає. Це вже комбінації з Storm Shadow. Ну, фантастичну роботу роблять наші захисники. Все, що ми маємо робити, це подавати їм снаряди в лапках або без лапок. Держава робить з свого боку, що може, але це не означає, що ми, громадяни цивільні, які є в тилу, не повинні на е, межі своїх зусиль та можливостей е, робити роботу. Тобто маємо можливість, робимо. Можемо купити сто Б П Л А, купимо. Зберемо більше, купимо більше.
Отже, шановні, щонайменше потрійне задоволення. Радіус дії Б П Л А, про який ми зараз говоримо і на які збирає кошти фонд е, Притули, вісімсот кілометрів. Можете взяти так карту, циркуль, відміряти, подивитись і отримати задоволення від цього. Далі, наступне – це а, ті кілограми, які перетворюються на тони вибухівки, яка знищує російські а, військові об'єкти і живу силу. І третє – це розвиток українських компаній, які виробляють українську зброю. Та погодьтеся, от зараз Рамштайн відбувається. Зрозуміло, що нам потрібна зброя. Водночас ми самі маємо продукувати зброю високоефективну, високоточну і в величезних кількостях. Це питання е, життя, я скажу так, життя нашої країни і нас з вами. Пане Сергію, згадали ви так трали, на які фонд збирав не так давно гроші. Це дуже потрібно в контексті українського наступу і контрнаступу. Як вони відпрацювали на фронті, що вам відомо?
Зараз якраз в мене відрядження планується, я поїду, подивлюся своїми очима і руками, поспілкуюся з військовими, які їх отримали, і тоді зможу вам дати відповідь. Просто вилами по воді не хочу водити і розказувати про те, в чому зараз не дуже наділені інформацією.
Окей, добре, але а, за вашими спостереженнями, ініціативи волонтерських фондів, а вони підштовхують ситуацію, загальну ситуацію в державі для налагодження масового виробництва. Ну, що-що, а трали для розмінування ми точно в Україні можемо виробляти.
Ну, я знаю, що тоді, коли ми оголосили збір на трави, ну, як знаю, мене одразу набрали там дехто з моїх знайомих, які працюють в парламенті, сказали, що а, а ми теж щось на, на комітеті там продавили, і ну, було виділено кошти на державні кошти на придбання набагато більшої кількості, ніж та, на яку збирали ми. Тому тут десь, можливо, там у вигляді якогось, вибачте, чарівного пенделя волонтерські ініціативи е, спрацьовують. Інша справа, що є певні види номенклатури, е, ну, скільки волонтерам на неї не збирай, скільки на фронт не передавай, це не означає, що держава почне їх закуповувати. Тому, звичайно, вкрай важлива підтримка бізнесу, який працює в контексті, ну, наприклад, виробництва тих самих еф пі ві-дронів. Тобто зараз в Україні ми вже досягли там певного рівня, коли еф пі ві не, не тільки там по гаражах, умовно кажучи, збираються з комплектуючих, які завозяться з Китаю, а, але й вже налагоджується не тільки зборка конвеєрна цих еф пі ві-дронів, але й от одна з компаній, в яких ми зараз будемо контрактувати еф пі ві, з українських компаній. Тобто ми з однією компанією, з Уклоном зараз збираємо на дві тисячі еф пі ві. Тисячу ми вже законтрактували, люди задонатили достатньо, і зараз збираємо ще на тисячу. Одна з компаній локалізувала вже сімдесят відсотків комплектуючих виробляються тут в Україні. Тобто залежність від іноземних комплектуючих буде знову ж таки з часом спадати, спадати, спадати. Плюс є певні ініціативи від наших партнерів з-за кордону, які планують створювати в Україні, ну, принаймні я передаю це з їхніх слів, певний такий хаб комплектуючих для українських виробників дронів та БПЛА. Що, безумовно, якщо це трапиться, це буде дуже величезним таким поштовхом для розвитку цієї індустрії.
Ну, тобто мова йде про співвиробництво, так, і це ж, це означає також, що Україна опановує технології, чи не так? Що теж дуже важливо в, в цьому періоді війни нового типу.
Коли я спілкувався з хлопцями з Азову, то Калина сказав дуже гарні слова. Не знаю, чи це його авторство, чи, чи він когось теж цитував, що у війні двох радянських армій переможе та, яка є більшою. Україна не може собі дозволити такої, ну, в лапках розкоші, як е, залишатись радянською там, чи пострадянською армією і воювати е, за певними лекалами. Тому е, нас кількісно менше, і ми переможемо тільки завдяки інноваціям. Власне, процес не стоїть на місці. У нас вже дуже багато чого застосовано на, на полі бою, щоб полегшити життя наших бійців. На жаль, темпи забезпечення, об'єми забезпечення не відповідають вимогам а, реального часу, але, ну, сорі, жодна країна світу не мала подібного досвіду, як ми, тому що ті військові конфлікти, які були за останні десятиліття на планеті, поряд не стоять з тим, що відбувається на полі бою в Україні. Тому е, так, хочеться дуже якомога швидше адаптувати все до вимог часу, проте, ну, реалії такі, що е, що, що вдається, то робиться. Буде, я сподіваюся, не спадати підтримка з Заходу, і це буде дозволяти е, на, нашому бізнесу і нашим людям також акумулювати якісь кошти і зусилля скеровувати на на, на, на нові розробки, на, на щось цікаве, що буде і далі летіти і робити боляче ворогу.
Та, ви знаєте, я подібну фразу чув і від британського полковника Глена Гранта, який також сказав, що а меншою радянською армією важко побороти більшу радянську армію. Це означає, що ми від цієї радянщини маємо відійти в напрямок а, армії нового типу, високотехнологічної, звичайно. А, і в цьому контексті ви відчуваєте якісь зміни а, щодо в системі Міністерства оборони, яке також має задавати тон? Ну, ми пройшли з вами еволюцію від, я так умовно, звісно, кажу, від непотрібності весільних дронів до того, про що ви зараз говорите, до а, використання тактики ударів а, а, роями цих самих дронів, так? А які зміни ви фіксуєте, тому що у нас особливо часу немає для того, щоб довго розгойдуватися і приймати спеціальні програми. Насправді, насправді рецепти успіху і ефективності існують, їх треба використовувати.
Знаєте, мені зараз буде трохи важко прокомунікувати там зміни в Міністерстві оборони, тому що тільки-тільки зараз закінчились призначення певних людей на посади. Однозначно, що є досить велика відкритість до співпраці з новим міністром. Рустем Умеров минулого тижня скликав представників волонтерського середовища, насамперед великих фондів, на зустріч. Директор нашого фонду також туди приїздив. Є хороша комунікація на рівні заступників, нових заступників міністра оборони. Тобто, ну, процес налагодження стосунків, він відбувся, триває, і я сподіваюся, що ця співпраця буде достатньо ефективною. Ну і дуже хочеться побажати новому міністру успіху на посаді. Я розумію, що українців буде вкрай важко чимось здивувати в його випадку, тому що ми пройшли цей шлях від Джавеліна і Стінгера до Леопардів, П П О, Петріот і дискутуємо, коли ж до нас зайдуть еф шістнадцять. Не так багато номенклатури залишається на горизонті, якою можна зробити вау-ефект. Але і, ну, Рустем, мабуть, не, не та людина, яка йде створювати вау-ефекти. Його справа – це забезпечити стабільність постачання Збройних сил України, зробити все, щоб Міністерство оборони не асоціювалося із словом корупція. І тому я думаю, що йому потрібно висловити там моральну підтримку, дати час адаптуватися, навести якийсь лад. І я думаю, що йому має вдатися, тому що це людина, якщо е- застосовувати хокейну термінологію, то це такий tough guy. Ось, має вдатися все.
Так, шановні, і нагадую про те, що фонд Притули оголосив про збір, і зараз він, власне, відбувається в реальному часі, про збір на сотню о, таких серйозних БПЛА із радіусом дії вісімсот кілометрів і з бойовим навантаженням щонайменше тридцять кілограмів вибухівки, яка буде, як ви розумієте, використана за, за призначенням. Тож, я, знаєте, я маю таке сподівання, що зберемо більше, ніж на сотню таких БПЛА. Сергій Притула, волонтер і засновник фонду Притули, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.